Як я робив літню кухню в оливковому саду. Спочатку виставив опори і обклав їх камінням. У саду був сухий горіх, вирішив з нього зробити столешню. Я розпиляв його вздовж. Вийшло три товсті, міцні дошки. Поклав їх на опори, і основа для кухні готова. Після роботи одразу вирішив її випробувати і приготувати вечерю. Сьогодні брускета з анчоусами та буратою і паста з грибами. Ставлю варити пасту і паралельно готую брускету. Хліб трохи підсмажую, викладаю анчоуси, додаю серединку бурати і трохи оливкової олії з мого саду. Це не зовсім традиційне поєднання, але дуже смачно. Переходжу до соусу, нарізаю цибулю і обсмажую її з помідорами. Додаю місцеві гриби кардончеллі, традиційні для регіону Апулія. Змішую з пастою і ще трохи бурати. Все перемішуємо і викладаю в тарілку. Вечеря готова. Тепер ще трохи вина. І ось заради таких моментів усе це й робиться. Тиша, захід сонця, смачна їжа і відчуття саду після роботи. Роздуми наодинці, і цей день добігає кінця. Дякую за перегляд.